Вітаю! Сьогодні в нас запланований з вами відкритий вебінар на тему, ми будемо говорити сьогодні на тему життя між втомою і майбутнім, і де формується цей вектор руху, і чому ми повторюємо одні ті самі життєві сценарії. Ну, по-перше, чому взагалі я взяла цю тему? Я зараз спостерігаю такий процес, як такого, знаєте, як переходу. В цьому вебінарі я не буду використовувати езотеричну інформацію, там, інформацію з астрологічних джерел і всього іншого. Я буду говорити виключно в площині психолінгвістики і хочу показати вам, як взагалі наша мова, наше мовлення закриває варіанти від нас і як наші слова, вони формують наші життєві стратегії. Тому зараз ми поговоримо саме про оцей перехід, про втому і таку, знаєте, як точку переходу. Я спостерігаю за собою і спостерігаю за клієнтами, які до мене приходять і діляться своїми відчуттями. І є таке, знаєте, відчуття, що ти начебто десь завис, що вже старе не працює, нове воно ще не проросло, і що робити ось в цьому моменті тут і зараз, незрозуміло. А плюс до цього всього накопичилася дуже сильна втома. А для тих, хто живе в Україні, це поняття дуже і дуже зрозуміле, тому що до цієї втоми накопичується ще невизначеність, накопичується момент відсутності безпеки і немає ніяких, не те щоб гарантій, а конкретики. Такого, знаєте, мозку необхідно мати конкретику, ну, щоб за щось зачепитися, а тут у нас її немає. І оцей стан такого, знаєте, підвішеного такого відчуття себе, воно активує постійний такий механізм, як що ми в небезпеці і треба щось робити. Треба якимось чином це все, ну, якось вирішувати. Тому ми сьогодні поговоримо про цю точку переходу, про втому і про те, як формується вектор майбутнього. Отже, продовжуємо нашу тему. І я хочу зараз поговорити з вами на те, що коли ми плануємо щось нове, взагалі життя, воно як етапи. От, там етап, от якщо візьмемо, там, наприклад, бухгалтерію, то в нас є періоди звітності. Ми здаємо там за місяць, там за півроку, там рік, там 9 місяців, неважливо. Тобто є такі певні періоди, які ми для себе робимо такий, як звітуємо, що в нас відбулося, на що нам треба звертати увагу. І часто я зустрічаю так само в плануванні, в стратегічному плануванні, що ми починаємо розбивати там велику глобальну ціль на періоди. Тобто, що ми робимо за півроку, що ми там за 3 місяці, що у нас за місяць, там за тиждень, за день, там неважливо, у кожного своє планування. Зараз ми не про це, а про те, що взагалі сам період, коли ми починаємо щось планувати, і цей період – це в нас не про конкретну дату. Не те, що починається новий рік, або починається в нас весна, або ми чекаємо, коли закінчиться щось, і потім ми щось будемо починати. Це у цей період, початок нового року, це про внутрішню конструкцію мислення. Тобто, як психолінгвіст і як коуч я працюю саме з оціми системами мислення, які будують нашу реальність. І що я хочу тут вам сьогодні показати? Це я готувала, щоб ви дивилися, <laughs> куди я дивлюся, періодично готувалася до нашого вебінару, і у мене є такий як конспект, щоб не розтікатися мислю по древу, да, і не виходити за межі нашої зустрічі, і не цей час, щоб він у нас прийшов конкретно і структуровано. Отже, я хочу вам показати один елемент, який я побачила у собі, і власне це і спонукало мене провести сьогодні вебінар саме на цю тему. Ми інколи створюємо, дивіться, от ми бачимо, от різні є точки, от відчуття, що ми знаходимося в різних точках, але що щось воно не змінюється, як повторюється один і той самий сценарій. І йде таке відчуття, що це вже колись було. І причому в цьому стані, що це коли було, ми беремо так як негативну таку емоцію, негативне таке відчуття, відчуття цієї втоми, можливо, безнадьоги і, можливо, такого, знаєте, ну все пропало, зі мною щось не те, і щось я якось вже не знаю, куди там рухатися, і щось я роблю не так. І я хотіла вам показати, що ми дивимося на життя просто з однієї тієї самої позиції. Коли вам здається, що нічого не змінилося або іде повтор. Тому що точка – це подія. І події, вони завжди різні, тому що різний контекст. Тому що подія, якщо, давайте от просто на прикладі. Ви пішли на роботу, і ця робота, наприклад, була там 10 років тому. Потім ви змінили компанію, Там 5 років тому. Потім ще раз ви щось там змінили, це там рік тому або там місяць тому. І кожного разу буде різний контекст, тому що 10 років тому це був один контекст, ось тут навіть довкола нас, тут не було ковіду, не було війни, це був зовсім інший світ. Не було штучного інтелекту, абсолютно зовсім інший світ. І подія, яка сьогодні, в тих реаліях, де ми зараз з вами знаходимося, це також вже зовсім інший світ. Через певний якийсь час, і це буде ще один світ, розумієте? Але сама подія, ну, тобто я шукаю роботу, або я йду на нову роботу, або я там в стосунках, там в нових стосунках, в старих стосунках, неважливо, що це. Начебто це одна і та сама подія, але спосіб інтерпретації цієї події, він може бути різним. Саме спосіб інтерпретації цієї події і створює наші життєві сценарії. Пояснюю на прикладі. Наприклад, я дивилася от з точки зору професійної діяльності. Я пригадала, що от є, навіть подивилася на прикладі один кейс, я можу його розповісти. У клієнта було три різних види діяльності. Абсолютно. Вони навіть не були пов'язані між собою в плані сфер, тобто вони абсолютно різні були. І на питання, що давала тобі там та робота, була одна і та сама відповідь. І в першому, і в другому, і в третьому випадку. Розумієте? Тобто інтерпретація цієї події, цієї точки була однакова. До чого я вела? І коли вже зараз там клієнт потрапляє в нову точку зі старою інтерпретацією, то вже включається втома на те, що ти повторюєш ті самі дії, але ти не отримуєш новий результат. І саме цікаве, навіть коли ви будете робити нові дії, увага, тут дуже цікаво, але без зміни внутрішніх мовленевих конструкцій, цих внутрішніх діалогів, зараз я до цього перейду, ваші всі нові дії будуть працювати на підтримання старого сценарію. І от коли я зрозуміла про оцю пастку мозку, я вирішила провести цей вебінар і поділитися з вами цією інформацією. Тепер ми перейдемо до розділу психолінгвістики, і я поясню, як це працює реально в мові. І як, ну, крім того, що воно працює, що з цим робити, як це можна поміняти. Дивіться, дуже важлива думка, що ми не повторюємо життя, ми повторюємо спосіб свого мислення. І коли ми змінюємо мислення, змінюється інтерпретація, змінюється те, як ми бачимо нову точку входу, і змінюється вже алгоритм наших дій. Знову ж таки, є ще таке поняття, як дозвіл.
Про дозвіл ми поговоримо трошки пізніше. А зараз я хочу поговорити на тему внутрішніх діалогів. Тобто оце, що у вас в голові, я зараз не буду вдаватися в подробиці того, як треба заспокоювати мозок, там, які практики треба робити, скільки думок у нас є, що ми не можемо насправді їх контролювати, тому що дуже простий приклад, ви не можете зараз сказати абсолютно точно, яка буде ваша третя думка, а яка буде 10-та, а яка буде 20-та. Це неможливо. Просто біологічно неможливо, але можливо зупиняти цей потік. І можливо направляти, перенаправляти цей потік. Це робота вже з фокусом уваги. Добре, скажете ви, а що робити, коли вже є втома? Вже не хочеться ні цього фокусу, ні цих практик, ні взагалі нічого, хочеться щось інше. І якщо ми говоримо про втому, це результат вашого минулого. Тобто втома – це той стан, який ви зараз відчуваєте як результат певної вашої діяльності за минуле. Що тут треба? Тут дуже важливо, це сигнали тіла, це сигнали вашої психіки. Тут дуже важливо не знецінювати і не ігнорувати, і не включати дуже довго вольовий ресурс, тому що вольовий ресурс, хто зі мною давно, хто ні, повторю, що це обмежений ресурс у часі, і мозк наш рептильний мозок, він почне виключати цей вольовий ресурс і запускати вже систему, лімбічну систему, там, де працюють гормони стресу, там, де вже ви, в принципі, не можете нічого прийняти якісь конструктивні рішення, тому що ви вже працюєте на рівні автоматичного реагування, автоматичних ваших реакцій. А ваші автоматичні реакції – це ваші записані вже стратегії, і це вже вони записалися в результаті певних мовленевих патернів поведінки, які ви відчули там в дитинстві, це реакції, там, те, що говорили вам ваші значущі фігури вашого життя, там в дитинстві це були батьки або там бабусі, дідусі, тобто неважливо, хто там соціальні ваші значущі фігури, ваш особистий опит, досвід, перепрошую, ваш, і все решта те, що зробило так, що ви вже маєте свій такий багаж, маєте такий сейф, в якому знаходяться ваші автоматичні стратегії, те, що мозок достає і починає реагувати за власним, ну, як бажанням, можна так сказати, з основною функцією, щоб ви залишилися живі. Це основне, що мозку треба зробити. Отже, якщо ми повертаємося до втоми, то це, за великим рахунком, просто легалізація, легальна така причина нічого не міняти. І тут коли ми втомлюємося, то ми автоматично включаємо наші рішення, от просто до них повертаємося, і втома уповільнює рух, і втома може запускати, якщо ми йдемо на рівні, знову ж таки, лімбічної системи і на рівні цих емоцій, які виживання, у нас може включатися, в принципі, у кого яка базова ведуча емоція, може включатися агресія, може включатися апатія, може включатися злість, роздратування там і все решта. І це не погано і не добре, це просто так працює наш мозок, наша система. І коли у вас є втома, що я можу порекомендувати, це те, що я роблю там по відношенню до себе. Я аналізую, це в мене яка втома, вона у мене психічна, ментальна, фізична, від чого конкретно я втомилася. Тобто треба подивитися в цьому напрямку, зробити такий, як знаєте, міні-аудит і дати собі цей ресурс. Ну, тому що все одно ваше тіло цей ресурс візьме. І нема сенсу там бути супергероєм, тому що цей супергероїзм, він дуже дорого вартує. І певного моменту часу ви просто будете, знаєте, у вас буде така ответочка, і ви будете повертатися до цього стану, щоб себе знову зібрати там докупи. Отже, якщо ми повертаємося до психолінгвістики і внутрішніх діалогів, я попрошу вас після, там можна зараз нажати буде на паузу, а можна там пізніше, після того, як ви подивитеся до кінця, просто подивитися, які фрази ви повторюєте останнім часом. Можна взяти період там тиждень, місяць, 3 місяці, півроку. Тобто, які фрази ви повторюєте останнім часом вже автоматично, ви навіть їх не усвідомлюєте. Наприклад, я втомилася, все нестабільно, що тепер буде, треба зібратися, треба потерпіти, треба більше працювати, треба іще щось таке. Або зараз не на часі, треба почекати, треба просто зараз такий час. Неважливо що. Важливо їх просто усвідомити, побачити, бажано виписати. Щоб ви розуміли, можна просто поспостерігати собою протягом дня, от взяти собі таку як практику і поспостерігати, позаписувати, які в мене лунають всередині мене, які лунають у мене фрази. Бо це не просто слова, це напрямок, і внутрішній діалог – це і є той вектор, який визначає ваші наступні кроки. Зараз я вам покажу, як це працює. Наприклад, треба зібратися.
І коли ви постійно повторюєте собі цю фразу, ви даєте команду своєму мозку стратегію, обрати стратегію, яка буде допомагати вам бути в цьому зібраному стані. Тобто не розслабитися, коли ви знаходитеся в стресі, а навпаки зібратися і стиснутися. І автоматично ваше тіло і ваші дії будуть вже, ваш фокус буде налаштований на те, щоб робити певні дії для того, щоб задовольнити саме ось оцей сценарій. Треба зібратися. Якщо ми говоримо, що я втомилася, і постійно ми говоримо про це, Боже, як же я втомилася, як мене це все задовбало, коли ж воно все закінчиться? Ми себе завантажуємо в себе ось такий стан такого, знаєте, апатичного безсилля і автоматичних реакцій. Я не буду говорити, там, що це там стан жертви, чи це якийсь іще інший стан, це просто поспостерігайте, в цьому стані вам що хочеться робити, або чого вам не хочеться робити. І якби не було цієї фрази, а була якась інша, то що б було б тоді? Як би ви себе відчували? Що би ви робили? Ще таку фразу хочу показати. Наприклад, треба бути в ресурсі, треба дбати про свій ресурс, треба там ще щось таке. І ваш фокус на те, що десь треба там з цим ресурсом щось робити, десь його треба знаходити, і ви себе автоматично програмуєте на це і починаєте створювати. І начебто тут нема нічого поганого, да? Що ж тут такого, якщо ну, треба це робити? Питання в тому, от знову ж таки, з якої точки, як ви це інтерпретуєте, тобто який це буде сценарій, вам треба це для чого? І вам треба це за рахунок чого? Або за допомогою чого? Тобто яка буде ціна питання цього треба? Тому ось ці внутрішні діалоги, звертайте на них увагу. Як на них можна звернути увагу? Тільки якщо ви свідомо на них будете фокусувати свою увагу, тому що більшість наших внутрішніх діалогів це проходить автоматично, проходить несвідомо, ми про це навіть не знаємо, але саме це формує нашу реальність. Далі, що я хотіла сказати, що якщо ми наші внутрішні діалоги з вами не змінюємо, то навіть те, що я сказала, нові дії будуть працювати на забезпечення старих сценаріїв. Або якщо у нас немає цього зміни внутрішнього діалогу, це буде саботаж, внутрішній саботаж навіть дуже сильних рішень. І тут я хочу перейти до важливої такої теми, як про дозвіл.
Саме цікаве, що якщо ми говоримо про дозвіл, внутрішній дозвіл, це те, що ми говоримо про рух, що для того, щоб почався рух, почалися зміни, нам треба поставити намір, нам треба зробити певні дії, робити кроки і рухатися до цієї цілі. Але до наміру ще раніше рух починається з внутрішнього коду дозволу. І це я зараз говорю не про емоції і говорю не про стан. Я говорю про внутрішнє рішення допустити інший варіант розвитку подій. Тобто, і ще раз повторюю, що внутрішній дозвіл, код дозвіл – це внутрішнє рішення допустити інший варіант розвитку подій безпечно для вас, для вашого мозку. І це може бути дозвіл на зміни, дозвіл на нові стосунки, дозвіл на взагалі нову історію себе, дозвіл на масштаб. Саме цікаве, що я поділюся з вами тими кодами слів, які допомагали мені йти в новий дозвіл. І коли, ви знаєте, ще один для мене був таке як відкриття, яким я хочу поділитися, що мені здавалося, що фраза «я дозволяю собі» це, вона, ну, її достатньо. І на певному моменті часу я зрозуміла, що <clears throat> недостатньо. І те, що я кажу, що я дозволяю собі, але тіло і мозок чинять супротив. І по факту ти не переходиш в ці дії, те, що я сказала, що не змінилася якась внутрішня конструкція, і відбувається самосаботаж. В мене там є мої 10 навіщо, є розуміння, є там прописана точка Б, є всі відчуття, а щось постійно йде не так. І я почала досліджувати цей стан, щоб зрозуміти, так а що ж там, начебто ж дозвіл є. І виявилося, що за цим ще менше. Це як теорія фракталів, знаєте, як найменший такий елемент, який повторює себе в масштабі. Що є ще щось. І ось оце ще щось, це і є той дозвіл, саме те слово код, яке запускає цей дозвіл. І я для себе зрозуміла, що тут буде дієслово «я вчуся бути в цьому стані, і це для мене безпечно». Розумієте? Тобто саме, що я до того, як я собі це дозволила, я перед цим я вчусь бути в цьому. І це безпечно для мене, моєї психіки.
І от коли ми просто змінюємо от на рівні маленьких слів, ми обираємо інші дієслова, ми обираємо інші з вами іменники, прикметники, прислівники, бо це про стан. Тоді починається змінюватися наш внутрішній діалог. І коли починає змінюватися наш внутрішній діалог, це вже іде зміна конструкції, яку сприймає психіка, на яку вона опирається і з якої вона будує вашу взаємодію з собою і світом. І між втомою і майбутнім завжди є точка вибору не подій, а вашої позиції. З якої позиції? А позиція – це, пам'ятаємо, спосіб інтерпретації. І позиція визначається вашим способом мислення. Коли ми говоримо про вектор руху, це не про швидкість і не про хаос. Це про напрямок. І напрямок формується з нової позиції. І в наш нестабільний цей час у вас може змінюватися цілі, у вас можуть змінюватися обставини, можуть змінюватися пріоритети. Те, що зараз важливе, і те, що я використовую в своїй методології, це векторну стратегію руху. Тому що для початку вам треба визначити свій напрямок, куди ви хочете, для чого ви хочете, що ви хочете. Це ваш напрям. І навіть якщо ви зовні, у вас будуть змінюватися ваші пріоритети і ваші цілі, у вас залишається ваш внутрішній напрям. Це той компас, який вас виводить. І його треба вибудувати собі. І він вибудовується за допомогою ваших якраз оцих мовленевих конструкцій. Тому що коли ми не усвідомлюємо, якими словами ми думаємо, є така дуже класна фраза, я її люблю: думайте, про що ви думаєте. Тому що ви або реагуєте автоматично, реактивно, або ви реагуєте свідомо. І коли ваш мозок, він бере управління в свої руки, не дивуйтеся, що буде відбуватися довкола не завжди так, як вам подобається. Отже, якщо ми говоримо про вектор, де він формується, то він формується в моменті тут і зараз. Ваша втома – це результат ваших минулих дій. Ваше майбутнє – це результат вашого сьогоднішнього стану. І ми повторюємо одні й ті самі сценарії, якщо ми або коли ми не змінюємо свій спосіб мислення, ми не змінюємо інтерпретацію цих сценаріїв. І якщо в нас залишається цей самий старий сценарій інтерпретації, то будь-які нові дії вас приведуть до того самого результату. І оце і є оцей біг по колу, коли те, з чого ми почали, що ось оця точка переходу, що є відчуття, що ми застрягли в цьому переході, і ми повернулися знову туди ж, де ми там і були. Ось таким чином наш мозок і наше мовлення, наші внутрішні діалоги запускають або рух по колу, або ми можемо виходити на спіраль. І напрямок цієї спіралі обираєте ви самі. Ось такий у нас сьогодні був вебінар на тему того, як іде, формується вектор руху, що з цим робити і в якому напрямку рухатися. Дякую за увагу. Запис зберігається і приємного вам перегляду.